Так, що ми маємо? Ми маємо карту мага. Тут у колоді це буквально про інструмент. Тобто нам варто володіти всім інструментом, який нам доступний. Доступний. І це стосується в цілому загалом. Навіть якщо ми з вами там, да, цивільні українці, то нам бажано здобути весь інструмент, який нам може допомогти більш якісніше, а, вести своє цивільне життя, плюс, бо в мене слідом іде Марс, долучитися до військового, да, чогось, долучитися до чогось військового. О, от, а Марс – це бог війни. Тобто у липні нам потрібно бути максимально, давайте так, мабуть, об'єднані, об'єднаними на темі військових дій. Не обов... ну, це не означає, що ми е, прямо всі, да, біжимо зараз там воювати, да, ну, хтось е, з, з якої причини там і так далі. От, це певне об'єднання на, на, навколо військової тематики. Тобто нам потрібно володіти всім інструментом для того, щоб е, Марс був для нас прямий. Тобто для того, щоб він був для нас, да, Максе, це про донати, це, е, скоріше за все, володіння всім інструментом, це про е, те, щоб той, хто не купив турнікет, нарешті його купив собі, придбав. Той, хто досі не пройшов який-небудь такмет цивільний, пройшов його. Да? Тобто тут якби та, такий підготовчий момент, а, володій всім, всім інструментом, який тобі може допомогти у цивільному і військовому житті. Можливо, для тих, хто а, а, прагне піти до, а, і долучитися до а, лав Зе Се У, бажано вже зараз звернутися до рекрутингових компаній і знайти собі місце фахове, да, наприклад, у якому-небудь підрозділі, щоб не чекати, поки вас неправ, не, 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 неправомірно запихають в буси, не будуть питати, чи ви там айтішник, чи ви бухгалтер, чи ви, чи ви будете штурмувати посадку. Тобто, можливо, цим варто якби з питанням зайнятися вже зараз. От, і з більш такого духовного, да, що в мене випадає, в мене випадає тут е, туз вогню, аркан сонечка. Тобто ми насолоджуємося сонечком, ми робимо сонечко максимально продуктивним. Ми у духовному сенсі буквально накопичуємо силу та енергії. Для чого? Бо я уточнюю, для чого нам потрібне те сонечко, як певний пік. Воно нам потрібно для дев'ятки води, це аркан радості та гармонії. Тобто нам потрібно у цьому літі і у липні знайти в собі той ресурс, який нас з вами морально стабілізує, і ми навіть у такі жахливі часи будемо відчувати себе десь, ну, щасливими, мати якусь базу для того, щоб виводити себе із непростого місяця, да, наприклад, да, якоїсь такої непростої ситуації внутрішньої, щоб ми з вами відчували там надихання, оцю всю історію, тобто знаходили цей ресурс у літі. Плюс літо і липень гарно підходить для збору трав. Тому на зиму ви можете якраз зайнятися питаннями, створити собі, навіть якщо ви не займаєтеся там чаклунством, це не обов'язково, ви можете сходити, нарізати собі яку-небудь чебрецю на чай. Да? Тобто заготовки зробити собі на чаї, наготувати собі яких-небудь там спецій на зиму, я не знаю, там іще що. Ну, коротше, можна зайнятися цим питанням, можна полізти на вгород. У мене зараз купа друзів, а, як поїхало в гарному сенсі кукухою, почало в, в, в цей, в, вирощувати на, на балконах у себе просто там на підвіконні які-небудь помідорчики. Ну, там один кущ помідора стерчить, але радості страшне, особливо, коли він дав отого маленького такого зеленого покоцаного помідорчика. Ну, тобто нам потрібно насолодитися літом, піком сонця, е, знайти у ньому ресурсний стан, дозволити собі знайти у цьому ресурс, знайти те, що буде нас певним чином стабілізувати і дарувати нам радість, незалежності від того, наскільки в темні часи ми живемо. У нас, на жаль, з цією ситуацією, там навіть після того, як закінчиться строк, пов'язаний із відновлен-, ну, відновленням даних у є-резерві, да, там, де він там в середині липня, здається, закінчується, а краще там не стане.
Мгм.
Я дивлюся і розумію, що там просто воно перекочує трохи в іншу історію, пов'язану з фінансами. Скоріше за все, це якраз підуть штрафування, і на фоні тих штрафувань іще додатково буде плюс одна е, нервова колотнеча для всіх, типу, що, ну, коротше, бо там же згідно з законом про мобілізацію тебе не е, мають повне право не сповіщати, що тебе штрафануть.
Мгм. Ну так, є таке.
Тобто тобі просто прийде штраф, і там почнеться іще й з цим качеля. Ну, коротше, у нас, я ж кажу, не найкращий зараз стан усередині самої країни. Люди змучені, вони шукають винних, вони шукають крайніх, є спеціальні боти, які... Є внутрішні боти, які е, закидуються, да, різними політичними силами для того, щоб колихати суспільство. Є боти зі сторони Ерефії, які розкочують в коментарях іще суспільство з іншого боку. І, коротше, у нас такий, знаєте, взрив мозга з цього приводу, тому що зрозуміти, чи це реально зараз українець пише, чи це бот внутрішній, чи це бот зовнішній, чи це жива людина, ну, коротше.
Мгм. Ну так.
Ну і плюс взагалі агресія суспільства самого одне до одного.
А
Тобто починає а мова, а що не на фронті, а що за кордоном, а що то, а що сьо, а ти винен, а ти не винен. А якщо донатиш, то мало, якщо донатиш багато, то що не воюєш, а якщо воюєш, то що так мало вбив русні. Ну, коротше, і от все по, по кожному поводу.
Я дивилася там, ну, це питання частково для свого каналу по липню. Там, значить, якщо ми дивимося по військовій е, тематиці, е, ми е, маємо е, який момент? Ми маємо момент із поганого, те, що скоріше за все на деяких е, лініях фронтових на нас буде здійснено достатньо серйозний тиск, достатньо, із-за чого, можливо, навіть прийдеться відступити на якусь там незначну, ну, незначний е, там кілометраж, але відступити дуже ймовірно, що, скоріш за все, десь місцями потрібно буде, тому що тиск буде, ну, достатньо великий. А, от, і, е, скажімо так, ну, там ресурси ворога, вони будуть кинуті, да, на певні ділянки фронту. Це особливо те, що стосується найгарячіших зараз точок, на яких там хлопці вивозять із останніх сил. А липень е, по Харківській області, скоріше, будуть позитивні зрушення, як мінімум, поки воно так йде. На Сумському напрямку по липню е, все досі у підвішеному стані е, знаходиться питання доцільності зі сторони ворога йти на Сумську область після того, як вони обісралися у Харківській, але Д Р Г там явно прослідковується. Все ще прослідковується історія з тим, що Білорусь може е, робити якісь фінти вухами у форматі, ну, якихось провокативних, да, таких от, коротше, моментів. І з гарних новин, певним, ну, на певних ділянках фронту будемо мати успіх, бо буде серйозна підготовка. Цікаві події нам готує наша спецура, особливо те, що стосується по Криму і по території самої Р Ф, да, я маю на увазі, тобто там будуть цікаві, коротше, операції от, відбуватися, які будуть мати, ну, такі прям приємні-приємні результати, да? Типу, ми будемо прям дивитися і такі, о, хорошо, так хорошо, да, приємно. Тобто з нашого боку також будуть, да, певні, давайте так, ми можемо назвати це певними просуваннями, тому що місцями це дійсно буде виглядати як просування. Ну, я маю на увазі, що да, певні дії, які передбачають, я навіть пам'ятаю, що в мене в тому розкладі для нас вийшла колесниця. Тобто маємо змогу десь, десь, десь просунутися, десь порухатися уперед протягом липня. А, от, це такий момент політичний. Політичний зовнішній. У нас, нас очікує у липні якась заява у когось із світу, але для нас достатньо очікувана, негативна у форматі такої, знаєте, зрадницької заяви. Ну, чому очікувано, що, ну, можливо, хтось із проросійсько налаштованих країн знову щось висере зі своєї цієї ротової полості. От, і для нас це обурливо, але достатньо, типу, прагматично. А, то ж ти, умовно, там Орбан заявив, ну, понятненько все. Ну, але, але якась заява, ну, така прям фу-фу-фу-фу-фу. Це з одного боку. З іншого боку, у нас якийсь візит якоїсь жінки, яка нам щось привезе, Є, е, е, як там, думка, що це може бути про Урсулу, ну, тобто, що вона приїде в Україну, щось привезе, якісь новини про там гроші і про, коротше, технічні, да, такі моменти, ну, тобто, там, по, по політичні всякі такі штуки. А, випадає передача ресурсу і фінансова в тому числі, для того, щоб наша економіка не лягла зовсім, тобто там якісь транші грошей, і цьому вже є підтвердження, тому що там вже обіцяють активи Ерефії передати, якісь перші її шматки, це вже типу плюс. А, от, е, на, і воно буде продовжуватися, типу протягом липня, о, оце типу фінансове вливання. По енергетичній структурі, скоріше за все, будемо мати місцями певної стабілізації по світлу там, по, тобто стане трохи краще в форматі того, що, можливо, не такі, коротше, відсотки там по виключенню світла в деяких регіонах, тобто трошечки, да, видніється хоч якась вообще стабілізація на тому, е, на цей, у, у форматі, да, того, що відбувається з енергетичною структурою. На липень випадає загроза обстрілу десь плюс-мінус, ну, такого масивного, десь плюс-мінус середина липня, скоріше за все, ну і з того, що зараз можна було переглянути, що воно десь середина, можливо, ближче до кінця.
Угу.
Фігурує ймовірність обміну полоненими і, і з цивільними також, тобто там шматочок цивільних примішаний і, і е, полонені. От, це такі, якби, да, ключові штуки. У внутрішній політичному просторі у нас знову якісь заміни, перестановки фігурують, є такий момент. І, скоріше за все, чи якесь затримання, чи якийсь корупційний скандал, і таке, коротше, гівно у нас вилізе в черговий раз. От, ну це от таке от прям ключове на липень.
Угу.
Ну, у мене прямо, щоб кардинально нове не дуже, бо в мене карта ностальгії випадає одразу, ми таке вже бачили.
Угу. Все те саме.
Насправді, да, і насправді ФАБи три тисячі ми також вже бачили. Тобто просто, що їх там не так часто використовували, як там, да, за останнє, то, але воно ж не нове, на жаль.
Угу. Не так часто, так.
От, у нас є ризики потрапляння у житлові будинки або в масові скупчення, бо трійка мечів у мене завжди випадає тоді, коли є загроза людських жертв.
Абсолютно.
От, при масованих атаках, да, тобто, причому достатньо навмисних зі сторони ворога людських жертв. А тактика у них не змінюється. Вони йдуть по наведеним цілям військового характеру, інфраструктурами оці всі історії. Тобто там вони не змінюють свого бажання нанести ще більше шкоди економіки України і військовій, да, і тиловим, коротше, моментом по Україні. Особливо, коли вони зараз у своєму тилу почали отримувати по морді.
Ні, до кінця літа.
Навряд чи, так?
Ну і тут і до кінця року дуже навряд чи. Вони будуть відтягувати питання демобілізації до останнього. Мінімум півроку, так точно.
М.
М, та не дуже, <laughs> якщо чесно. Не дуже. Знову випадає карта ностальгії, ми таке вже бачили.
Мгм.
От, бо напруження, воно, воно зростає, воно зростає, да, і воно тільки зростає, і е, ряд неправильних якихось рішень, десь якихось перегибів там, да, і зі сторони е, Т Ц К, зі сторони самих цивільних, е, срачі, ну, коротше, плюс іще е, тут у мене випадає, скоріше за все, будемо бачити підігрівання на ІПСО, от таких от якихось моментів, для того, щоб іще більше було цього возмущення народного.
Нікуди не дівається, так. Мгм.
Ну, коротше, у нас там якби таке важко, у суспільстві важко.
Ну
Там у них якісь їхні вру-, внутрішні е, моменти цікаві. Ну, по-перше, е, повернемося знову до військового, Р Ф, скоріше за все, щось втратить. Знову чергове.
Мгм.
Тобто я маю на увазі з військового боку. Це гарно. Значить, ми десь щось вфігачимо. По-друге, в мене випадає, що скоріше за все, у них там у політичному просторі може бути якась п'ятірка мечів, можливо, знову когось, ну, коротше, посадять, замінять, якийсь отакий от двіж, ну, коротше, така, така собі, да, та, такий собі момент. От, е, поки в мене, як там, на жаль, розвалу не видно. Е, от, ну, тому що це тільки військовий шлях, а там поки ФСБшники гризуться з усілякими там чуваками іншими всередині Р Ф, там поки кіна не буде, поки там Ф С Б всім править. От, тому тут такі якісь знову, у мене, он, я передивляюся, знову якісь перестановки, якась така історія, ну, коротше, воно якби по мелочі приємно, але не так глобально. Проблема полягає у тому, що, е, скоріше, знаєте як, перекочування реакції на травмування.
Мгм.
Е, навіть перемога внесла би інших би срачів. Розумієте? Інших би срачів. Там би почалось...
Піднімалися б, мабуть, якісь старі питання.
Да, там би почалося, а ти що зробив, а я воював, а я робив, а ти не робив, а ти, ну, коротше, а я в білому пальто, а ти не в білому пальто.
Мгм.
Е, ну, реакція, знову ж таки, держави, там, наприклад, на підтримку е, там, військових е, по закінченню, да, бойових дій. Її ж ніхто не продумав, абсолютно.
Абсолютно.
Її ніхто не продумав, і питання будуть у військових, коли вони повернуться по закінченню війни, коли вони повернуться до цивільного життя, де реабілітація, де, де підготовлені якісь потрібні там соціальні, да, там, субсидії, бла-бла-бла, нічого цього немає. І ми стикнемося із ображеною верствою населення, ну, такою, да, прям, ну, на фоні того, що держава забила одне місце. А ображена верства населення з бойовим досвідом частіше за все групується у банди. Не будемо мати іншу кризу.
Ну так.
Я у цьому форматі достатньо реалістична, хтось каже песимістична. Я, на жаль, реалістична. Я розумію, що по закінченню війни легше не зразу не стане.
Абсолютно не буде, так.
У нас довгий шлях відновлення соціальної реабілітації цивільного населення, військової реабілітації, відкат у бандитизм, як не крути. Тому що м, е, зараз там, я не знаю, набіжать всі, на, накидають, ну не всі, а певні люди, я розумію, накидають тряпками, там мене саними тряпками, тапками, але я скажу чесно, е, на жаль, не всіх е, е, із зе ес у треба, ну, боготворити. Там є, на жаль, люди, які не заслуговують поваги. І таке є, розумієте? І це, ну, це треба бути м, сліпим ідіотом, щоб не розуміти, що, ну, бувають і такі випадки. Ну, і якби, і тут треба це також враховувати. От. І, а у нас, у нас, от знаєте, з крайності в крайності. Або любов до безтями, або ненависть до безтями.